Нині церков вспоминає пам'ять мучениці Тетяни Римської, діаконісси. Завершивши акафист Ісусу Сладчайшому Параклис Божої Матері, а молитви православної церкви і молитви домашні, і церковні, це особливий стан душі, коли ми відкриваємо для себе, вход для себе источника жизни. І Божа благодать обільно награждає, наповняє круг нашої жизни, наше серце, душу і сознання. І молитва Богу превращається в особливо любимое, милое і доброє, хоча й трудноє, трудолюбноє такое заняття, де би кожен раз ми, коли починаємо молитися, замічаємо, що десь сатана рядом закручує нас на якісь проблеми. Ту роботу робити, вдруг починає поперек боліти, вдруг дзвонок, но откинувши то все, стаєш до молитви. І перші слова молитви деколи йдуть з трудом, ото замітно, но вдруг, як кажуть у народі, апетит приходить во время їди, а радость приходить во время молитви. І тоді молитва так проходить незамітно, в такій радості, в легкості, знімає з чоловіка всі тяготи і переживання. Яка різниця між нами, православними людьми і людьми сьогосвітніми? Возможно, ми однакі маємо проблеми, бо для всіх не тяжко. Но з ту різницю, що ми возлагаємо свої плани на Бога, возложи на Господа печаль твою, плани твої, і той тя припитає, той тобі поможе їх виконати. І тоді, коли ми кажемо за все, да буде воля Божія, наградили нас, да буде воля Божія, наказали нас, да буде воля Божія. І в часи гонення починаємо вдруг розуміти, що з одного боку що-то неприятне, а з другого боку внутрі християн формується огромна енергія, пробуждаюча чоловіка до духовних трудів. Такою була і мучениця Тетяна Римська. Вона родилася в сім'ї, де її отець був три рази вибраний консулом, тобто фактично по-рішньому депутатом.
І, будучи тайним християнином, воспитав таки дочку. І вона, коли стала доросла, коли увиділа тот пустий світ, отих ту молодь тоді розпущену у язичських капищах, де йшли, як теперішні танці, що організовували по селам, по школам, де закликали молодь, то подумала собі, щоби спасти душу, треба було уйти від того. А оскільки женихи в основному язичники, безбожники, то вона приймає рішення замуж не виходити. І стала діаконісою при церкві, і помагала болячим, заключеним, помагала у всіх ділах церкви. І от коли було гонення на церкву, коли правив молодий імператор Сівер, то коло нього був його, як ніби радник Ульпіан, язичник і сатаніст. Треба помнити, якщо коло правителя засяде язичник і сатанист, то він воспользується, щоб правителя направляти туди, куди він хоче. І от Ульпіан натравив Сівера на християн, і потекла ріка крови. Напали на Тетяну, привели її в храм Аполлона, вказати їй: позирай, яка тут краса, танці, всякі там пісні, любов свободна. Тетяна помолилася, перекрестила, і вдруг землетрясення, і всі ідоли попадали, чуть ли не побили там жреців. Язичники подумали, як сатаністи, що вона якась яка ворожея, якась та босорканя по-нашому. Однако вона продовжала закликати ім'я Господа Ісуса. Наставили коло неї палачів. І вдруг палачі увиділи, як ангели Божії відбивають їх удари. І вісім юношей, видя чудо, як терпить Тетяна, стали християнами і тут же були вбиті. Пізніше повели її куди? У капище Діани, а може там іще краса, там такое інтересне, а танцюють, а любляться, а п'ють, а гуляють. І там помолилася Тетяна, і землетрясення розсипало всій тот храм і всі ті ідоли.
Пораження мучителів виділи, що після кількох мучень Тетяна здорова і може ходити, і говорити, і молиться своєму Господу Ісусу. Ніякі попытки не заставили страдалицю відступити. Вона була всічена мечем, а вмісті з нею казнений був і її батько. Такою силою і вірою обладає, знає добре, хто ми, яка наша історія, звідки наше православ'я. Ми нині діти Божі, а в вічності в'єдно з нині поминаємо святими Тетяною Римською, Савом Сербським і нашими святими зможемо ми, по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.